Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас тринадцяте грудня двадцять другого року. І вирішила пройтись, вийти в, в цю казку. Боже мій, це, це так гарно. Буквально позаминулої ночі, вночі, думаю, що воно так гуде, шумить щось, ну, страшно шуміло. Вітер такий сильний. Я як подивилась, а дощ був такий, друзі, ну, прям лівень. Прям лівень, лило просто страшно. От, а вчора вже, а, так під вечір, трошечки-трошечки сніжок був, морозець. І сьогодні отака краса. Я все, ой, <clears throat> все думаю, піду, піду подивлюсь, піду познімаю. От, але два дня лежала. Два дня лежала, було погано. Вчора ввечері в шістнадцять годин я навіть подивилась на годинник, так стало мені погано різко, що я прям злякалась, тому що, ну, я навіть не знаю, мені ще так погано не було якось. От, але не, недовго. Потім пройшло все. Так, я зараз хожу з віником, <laughs> друзі, з віником хожу. Буду струшувати сніг. Мене жіночка питала, чи зв'язую я тис Елеганс на зиму. Ні, я нічого не зв'язую, абсолютно всі рослинки як є, так і зимують. Але коли отака от погода, коли сильно намітає снігу, то, звісно, хожу і отак от легенько, головне обережненько, оце все струшувати. От. Ну, однією рукою незручно, але головне обережно, тому що в мене було десь роки два тому, я купила штамбік. От. Невеличка така шапочка там була маленька, то теж струшила, ну тоді ще й мороз. Зараз добре струшувати, а то тоді ще мороз такий був непоганий. То одну гілку, ну, от крона, виходить, з двох гілок була, і одна гілка відламалась повністю. От, тому, хто струшує сніг, друзі, треба обережненько. Наша водойма ось працює, працює аератор, дивіться, і є незамерзаюча лунка постійно. І там собі рибки гарно зимують. Я вже скучила за ними, якщо чесно.
Так, і зараз маленьку водойму подивлюсь. Купувала аератор. Замовляла з інтернету, замовляла, тому що ось, бачите, тут взагалі вся водоймочка не замерзла. Ось, працює аератор. Все чудово. Нам е, обов'язково треба буде в наступному році. О, бачите, дивіться. Оце, оце таке робиться, воно може зламатись. Треба обов'язково отакі от маленькі рослинки, їх треба все ж таки підв'язувати. Не можна, бо може зламатись. Вона вже прям нахилилась. Ой, роботи у мене купа. Що я хотіла сказати про аератор. Я вам розказувала, що тут у мене стоїть недорогий аератор. Ми його купували щось за триста з чимось гривень в місті, в Каневі, в зоомагазині. Це в цьому році ж ми шукали купити в маленьку водойму, бо у нас там стояв самий-самий такий простий, малопотужний для маленьких акваріумів, і його, його не вистачало. Ну і він зламався теж. То ми поїхали купувати, я думала купити такий самий, там, може трошки менш потужний, ніж в цій великій водоймі. Що ви думаєте? Ціни. Я, в, я просто в шоці була. Менш потужний аератор, ніж оцей стоїть, що ми за триста купували, коштує від шістсот вісімдесят і більше. Ну так. От. Тому знайшла в інтернеті знову недорогий, дешевенький. Не пам'ятаю скільки, але недорого. І все працює. Ай, класні такі всі рослинки зараз. Все. О, бачите? Оце от бажано би е, руками одягайте перчаточки і всередині вибирати руками. <clears throat> От, оце от, бачите? Його треба вибити, тому що е, коли морозець вдарить, воно там е, на, наліпне і буде поганенько, звісно, для рослинки. Це я вже потім другим разом пройдусь і трошечки руками повигрібаю. Дивіться зараз, як гарно виглядає бересклет компактус. Та все зараз гарно виглядає, все, прям казка. <clears throat> Сніжок йде, йде, не припиняється. Боже, ми навіть гойдалку не прибрали, друзі, це капець. Ой.
Зараз мої красунечки всіх звільню з полону сніжного. Хоча, якщо буде отак от йти сніг, то воно, звісно, насипе до ранку ще ого-го скільки. Особливо це треба робити на штамбах, тому що особливо на маленьких штамбіках молодих, які ви купуєте, от, тому що вони ще досить такі неокріпші щеплення і можуть відламатись повністю. Тому майте на увазі, це треба робити обов'язково. Ну, можливо, хтось і зв'язує це все, я не знаю, я ніколи не зв'язую. От, бачите, всередині все одно, як би ти не вибивав, воно все одно, все одно всередині залишається. Це треба обов'язково. Обов'язково все прибирати. Ах, клас! Ой. Так, ну це мені треба двома руками, тому що важко, важко тримати. Ох, дивіться, як він гарно тримає. Дивіться, я отут б'ю, а він прям весь рухається. От що значить, означає стрижка. Така, часто я його стригла, ну не, не те, щоб прям сильно часто, але стригла. І він, бачите, як ялівець оцей уплотнився. І прям, прям щільний-щільний. От за нього я не хвилююсь. Його не зламає, не розвалить. Ой, руки вже замерзли. А така, друзі, сьогодні краса. тринадцяте грудня двадцять другого року. А, вже на один день ближче до перемоги. Пока-пока, друзі.